Всім глядачам Першого місцевого. Сьогодні в мультимедійному ньюзрумі нашого телеканалу з вами я, Дмитро Леонтіюк. І у цей небагатий новинами день сьогодні ми поговоримо про таке. Основні ньюзмейкери, як і обіцялося в п'ятницю, це обласні депутати. Сьогодні відбулася сесія Рівненської обласної ради. Також у Рівному з'явиться власне згадка про Небесну Сотню. Відповідну композицію сьогодні презентували у Рівному. В кримінальних новинах ми сьогодні вам, я сьогодні вам розкажу про те, що таки відбувся суд над чоловіком, який вбив свою дружину і ліг з нею спати. Ну і ще багато цікавого. Отож, починаємо. Сьогодні головними ньюзмейкерами, як я вже казав, були обласні обранці. Сесія Рівненської обласної ради відбулася доволі спокійно, без пікетів. В робочому порядку депутати зібралися, депутати почали щось там навіть обговорювати, голосувати. Зокрема, відмовилися вони продавати свої автівки. Депутати цього рішення не підтримали. З того, що могло викликати резонанс і прогнозувалося гаряче обговорення, це власне те, що стосувалося хоспісу в, Дуб, в, Дуб, в місті Дубно. Частину приміщень мали передати єпархії Київського патріархату. Власне, цього не відбулося. Депутати залишили там саме в тому питанні все як є. Але, але екс-губернатор Рівненщини не прийшов на сесію, проте його діло і його ідеї про кадрові ротації, зокрема і в частині голови бюджетної комісії, якого, нагадаю, в п'ятницю, яким хотіли зробити Михайла Кривка, депутати цього не підтримали. І, власне, це стало каменем спотикання. Пропоную послухати пряму мову екс-регіонала, а нині людини, яка створює нову партію, Анатолія Олексійовича Юхименка, який, власне, озвучив позицію влади колишньої, яка нині в опозиції.
До дев'яноста п'яти відсотків питань порядку денного немає ніяких зауважень. І ми готові їх всі підтримати. Питання стоїть в чому, що відповідно до домовленостей головою бюджетної комісії мав бути обраний Кривко Михайло Петрович. Напередодні за три-чотири дні у засобах масової інформації почалася поливатися брудом людина, яка цього не заслуговує. І він з тих чи інших мотивів не набрав відповідної кількості голосів, в тому числі від того, що дехто відказався від своїх слів. Через це наша позиція однозначна. Ми наполягаємо на тому, щоб Порядок денний. Було поставлено питання про обрання голови бюджетної комісії. Це питання проголосовано в поіменному голосуванні. І тоді ми, як завжди, ті, які завжди конструктивно розглядали кожне питання порядку денного, будемо приймати робот, в роботі сесії, участь у сесії. Ніякого іншого, Володимир Іванович, ніякого іншого питання ми не задаємо, нічого більше не вимагаємо, крім одного – дотриматися тих домовленостей. Більше того, Михайлу Петровичу Кривку принципово це не важливо. Але як людині йому це важливо. Можливо, він на другий день заяву напише, що про складання повноважень і нового голову беремо, але домовленості мають бути виконані. Дякую.
Власне, так все починалося, але разом з тим навіть демарш екс-регіоналів, а нині групи «Європейський вибір» депутатської, там кількох позафракційних депутатів, не став на заваді того, щоб були внесені зміни в бюджет області, зокрема, кругленьку, досить кругленьку суму за пропозицією голови обласної ради Михайла Кирилова депутати все ж таки виділили на підтримку батальйону територіальної оборони, який нині формується в місті. Зараз уже частина підрозділів, які ввійдуть в його склад, перебувають на Рівненському полігоні. Дасть Бог, все добре, вже завтра ви побачите, в яких умовах хлопці живуть, чого вчаться і чим займатимуться, коли виникне війна чи, не дай Бог, ще щось інше. Пропоную послухати Михайла Кирилова.
два мільйона триста п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень на реалізацію заходів програми матеріально-технічного забезпечення другого батальйону як субвенцію державному бюджету. Головним розпорядником коштів даної субвенції визначити Рівненську обласну державну адміністрацію, виконавцем програми Рівненський обласний військовий комісаріат.
Власне, ця пропозиція знайшла підтримку в лавах депутатів обласної ради, і понад два мільйони гривень вони на підтримку військових виділили. Ще двісті тисяч гривень, спочатку півмільйона, тепер двісті тисяч гривень просили е- працівники Служби безпеки України на програму обласну по боротьбі, яка називалася про, обласна програма про боротьбу з тероризмом на Рівненщині на цей рік. Власне, на що просили, слухаємо.
Ця програма передбачається в першу чергу для, е, ну, коли верстався бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, ніхто не передбачав, що в країні буде війна. На сьогоднішній день, скажімо, е, ресурси нашої структури, як і всіх інших суб'єктів боротьби з тероризмом, Е, вже вкрай обмежені. Але з першого дня, коли пролунали постріли на сході України, співробітники Служби безпеки приймають активну участь в антитерористичній операції, яка проходить в нашій державі. І ми звернулись до обласної ради з цією програмою для виділення допомоги, в першу чергу, яка буде забезпечувати тих людей, які приймають зараз участь в ній на сході України. От, якщо є
Ну, власне, тут у силовиків знайшла коса на камінь, а вірніше прохання найшло на позицію депутата обласної ради Кривуна, який переконав депутатський корпус все ж таки кошти силовикам не виділяти. Як це відбувалося, знову ж таки, слухаємо без коментарів.
Ес Бе У, О Ем Ве Ес, прокуратура. Хочу вам нагадати, що всі силові структури допустили просто жах під час останніх місяців нашого життя. По-перше, Ес Бе У в тому числі закрила очі, коли через дорогу від неї цілу е, ніч йшла війна. Вона не стала на захист ні рівнян, ні на захист закону, ніяк себе не проявила. На, на сьогоднішній день, як ви знаєте, на території Полісся працює Клондайк. Заїжджає до нас, до нас орди озброєних людей. Їх на посту спинили, потім вони тут два дня їздили, ніхто не ловить їх, вони ж відкрито їздять. Скажіть мені, це п'ятсот тисяч куди ми зараз залиємо? Я вже мовчу, що, що робили Ем Ве Ес, за, за мовні вбивства на Рівненщині. Це якщо на програму тероризму п'ятсот тисяч, то да, можна підтримати. А якщо антитерор, це нереально. Треба такий орган створювати муніципальний, щоб він не міг е, керуватися з кимось зверху. Дякую.
Власне, на цьому, я думаю, ми закінчимо обговорення сесії обласної ради. Більше вже ввечері у новинах Рівному я вам розповім у своєму сюжеті, потримаємо ще трошки інтригу. Ну а власне, вже за тиждень у Рівному розпочнуть підготовчі роботи до реалізації в життя художньо-скульптурної композиції «Небесна сотня». В основі композиції буде картина рівнянина Юрія Журавля. Ініціатором створення такого проєкту став також рівненський дизайнер та художник Олексій Огонь. Як бажання увіковічнити героїв знайшло підтримку, дізнавалася наша Олена Семенович. Про це ми поговоримо вже ввечері. ввечері. А наразі я вам розкажу тільки те, що Юрій Журавель отримав пропозицію створити це панно ще у березні. Бачення цього проєкту він втілив разом з Олексієм Огнем. Ну і, власне, пропоную послухати пряму мову, так би мовити, винуватця дійства Юрія Журавля.
Ти там панно – це ідея Олексія, і знову ж таки, і ідея його. Я за, підтримав, якби, бо справа в тому, що ці вже Небесні сотні в моєму виконанні якби використовують, вже використані в Дніпропетровську, в Кривому Розі, в, в Одесі. В Києві вони маленькі, але я маю на увазі, вони намальовані вручну там місцевими художниками, графітчиками.
Отож, вже за тиждень, сподіваюся, і в Рівному буде а, такий собі а, імпровізований а, меморіал Небесній Сотні. А, ну, від хороших новин а, до криміналу переходимо. Як я і анонсував, відбувся суд. Мешканець Рівного за вбивство дружини сяде у в'язницю на шість років. Каже, вбивати не хотів, відлупцював, бо зраджувала, а потім з мертвою ліг спати. Вранці опам'ятався, та вже було пізно. Нещодавно його долю на найближчі шість років вирішив суд. Служителі Феміди взяли до уваги той факт, що він, власне, раніше не притягувався до кримінальної відповідальності і має дитину, яку залишив на найближчі шість років сиротою. Пропоную подивитися сюжет Анні, Анни Яцук.
Засудили рівнянина, який вбив дружину, а потім ліг з мертвою спати. Шість років чоловік проведе за ґратами. Подія сталася у Рівному на вулиці Мірющенка. першого січня цього року родина святкувала Новий рік. Причиною конфлікту, зі слів господаря, стала невірність жінки та зловживання її алкоголем. Люди почали сваритися, після чого чоловік декілька разів вдарив рукою жінку в область голови, а потім штовхнув її на диван. Падаючи, вона вдарилась у стінку. Після цього подружжя лягло спати. Вранці рівнянин побачив, що дружина мертва. Викликав медиків та правоохоронців. Чоловіка відразу взяли під варту. У процесі слідства підозрюваний свою вину визнав. Зважаючи на те, що чоловік раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, за місцем роботи характеризується позитивно, а саме працював охоронцем, а також має на утриманні неповнолітню дитину, суд вирішив засудити його за скоєння тяжкого злочину до шести років позбавлення волі. На вирок може бути подана апеляція упродовж тридцяти днів з дня його проголошення.
Ну, власне, <clears throat> отак от наша Феміда вершить долю людей, а, а група небайдужих рівнян, яка вже об'єдналася в організацію «Флешмоб», «Флешмоб Рівне», здається, називаються, продовжують втілювати в життя свою позицію і брати свою долю в свої руки, розмальовувати наше місто в жовто-блакитні кольори. На директорії шість, де, власне, акція відбувалася вперше, про це ми розповідали неодноразово в наших новинах і так само на нашому сайті. Досі триває така собі війна графітників, вони малюють стіну в жовто-блакитний колір, хтось там пише про російські гасла. Ну, і так вже кілька тижнів підряд, але На цих вихідних це, ця ж група людей вирішила поширити свою ідею і далі в місто і, власне, розмалювали стелу, яка знаходиться на в'їзді з боку міста Дубно у Рівне. Взяли з собою дітей, відзняли то все на відео і виклали в інтернет. Фрагменти з цього відео пропоную зараз нам і переглянути.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч, тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде.
Ну, власне, на такій патріотичній ноті я би хотів попрощатися з вами. До вечірніх новин. Залишайтеся на першому місцевому. Попереду багато цікавого.